Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія повітря, близнята, терези і водолій. Близнюки будуть першими. Прогноз для вас, дістаємо пару картішек, подивимось, що там у вас буде відбуватися. Королева жезлів випадає. Це може бути людина вогняної стихії, овен, лев або стрілець по знаку зодіака. Це може бути як варіант людина, яка займається, у неї власний бізнес, спортивна, харизматична, сексуальна, ініціативна, вольовита, така кар'єристка. Це може бути не тільки жінка, це може бути чоловік, просто з більш м'якішими такими енергіями. І тут це може бути як варіант нове знайомство, це може бути допомога від цієї людини, ви їй будете допомагати, вона вам. Це може бути історія, що ви будете займати якусь таку активну позицію, може спортом будете займатися. По цій карті можете візуально себе змінювати, наприклад, в фізичному плані, там здоров'я, не знаю, ну може як варіант шмотки, але тут більше покупкам шмотки йдуть. Або як варіант якась буде історія активності в, в кар'єрі, в роботі, там багато якихось справ буде, от в такому форматі може програтися. Давайте ще одну. По цій карті може бути якась людина, яка займається креативними сферами діяльності, спортивними сферами діяльності або, знову ж таки, власний бізнес. Карта Сонця випадає, карта публічності, карта щастя, карта, коли вас за ваші досягнення от в кар'єрному, професійному плані можуть якось помітити і нагородити. Може, якийсь публічний виступ буде, популярність медійна може бути по цій карті. Не знаю, по цій карті може будете якось на якомусь заході там вести цей заход, я не знаю. Може, як варіант, це буде історія, що вам по цій карті дадуть підвищення. Відпочинок, як варіант, може бути історія, що ви будете просити відпочинок. Це може бути історія питання дітей вийти на перший план у вас, якщо вони у вас є. І, знову ж таки, активно будете вирішувати питання вашої дитини. Може, вона вам якось буде допомагати, але тут більше ви, скоріш за все. Карта Сонця може давати позитивне мислення, багато творчості якоїсь, творчих проєктів, не знаю, ясність у вирішенні якогось питання, наприклад, з цією людиною, якщо це не про вас. Ця карта. Ну, взагалі, карта Сонця, я вважаю, одна з найкращих карт взагалі у всій колоді, особливо в старших арканах. Давайте ще одну карту. Як варіант, це може бути егоїстичність від цієї людини, або у вас егоїстичність по відношенню до людини, або до якихось моментів, пов'язаних з роботою, з кар'єрою. Ще одна карта.
Вісімка пентаклей! Клас! Ну тут точно в роботі і у фінансах у вас повинна бути якась щаслива історія. Тобто або буде фінансове класне надходження. Але дивіться, по цій карті обично, а, ну, це може важко датися, тобто робота може датися важко, м, може за ту важку роботу, яку ви робили, ви нарешті отримаєте по заслугам. Це може бути інвестиція в себе, в свої якісь бажання фінансами, або будете працювати на те, щоб реалізувати своє бажання якесь, до якого ви йшли. Дуже часто по цій карті йде історія, коли ми фокусуємо вектор своєї уваги на одну сферу нашого життя і прикладаємо там зусилля, і все інше відкладаємо на потім. Ну, мені здається, тут в роботі повинна бути якась історія, от за ту роботу, або за ту, яку ви будете робити, або за ту, яку ви вже зробили, отримайте по заслугам. Може, кращу роботу вам запропонують, не знаю. Ну, опять же, восьмерка пентаклей дуже класна карта, і я думаю, що потенційно тут повинна у вас програтися доволі таки непогана історія. Далі у нас ідуть а, Терези. Подивимося, що там у Терезів буде відбуватися на наступному тижні. Що там картішки скажуть. Шістка жезлів, карта тріумфу, карта побідоносія, карта отримання бажаних результатів, карта щастя, карта довольства, карта домінації, карта якогось авто-, авторитаризму. До речі, останніх Терезів вітаю з днями народження. Ми бажаємо вам всього самого найкращого. Нехай ваші мрії здійсняться. Кохайте, будьте коханими, ідіть назустріч до своїх мрій, і хай вони всі у вас реалізуються. Головне, позитивно мисліть. Дивіться, шестерка жезлів може давати історію, що ви можете бути в підлеглому положенні над якоюсь людиною. До речі, по цій карті може дуже багато бути соціуму, публічності, спілкування, там, не знаю, бари, кафе, ресторани, клуби, от в такому форматі. Це може бути історія, коли ви, знову ж таки, публічно будете якось виступати. По цій карті, як варіант, може бути історія, коли вам всі будуть аплодувати і казати, блін, який він, вона класна, молодець, я так само хочу мати такі ж самі результати. Це може бути гордість за щось у вас на наступному тижні, ну, в хорошому форматі. Шістка жезлів може бути, показувати історію, що ви якось можете бути на виду у всіх, якось заявляти про себе, ну, знову ж таки, публічно або там через медійні якісь мережі. Це може бути комунікація з людиною такого егоїстичного типу характеру, коли вона може, наприклад, до вас іти з якимись пропозиціями, в першу чергу, тому що їй це потрібно. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Шістка мечей, карта дороги, карта якогось переїзду. Це може бути, до, не знаю, дорога до когось в гості, це може бути активна комунікація з новим клієнтом, це може бути переїзд Зміна роботи вашої, нарешті досягли тої мети, яку ви собі ставили, кращу роботу. Це може бути історія, що ваш там офіс, наприклад, переїде. Шістка мечей, ну, взагалі шістка мечей показує вихід з якогось некомфортного, неприємного положення в якійсь сфері і перехід в більш безпечніше положення. Шістка мечей може давати, не знаю, роботу з якимось транспортом, не знаю, ремонт транспорту або там покупка транспорту, продаж транспорту як варіант. Мені здається, тут може бути кудись поїздка, ну це може бути недалеко, це може бути там, не знаю, просто там до, до друзів в гості поїдете. Або можете активно, наприклад, впродовж цього тижня їздити по місту, вирішувати якісь питання, наприклад. Багато там справ буде, там треба туди заїхати, туди, туди, туди. Тобто в тонусі вас буде тримати весь тиждень. Давайте ще одну карту для вас. Карта закохані випадає. <laughs> Ну, карта закохані може давати якісь, звісно, іскушення, наприклад, ем, щось зробити. Але тут, я думаю, що може бути якась вдала співпраця, наприклад, заключення якогось договору. Це може бути знайомство, наприклад, з якоюсь людиною на відстані, або, наприклад, у відрядження поїдете по цій карті, або там просто на відпустку, наприклад, і з кимось познайомитись а, далеко від свого дому. А це може бути спілкування через інтернет дистанційно, а, обсуждення якихось планів або просто переписка. Карта закохані може давати історію. Карта закохані може давати історію, коли треба буде взяти на себе відповідальність, щоб все ж таки вийти з цього стану і перейти в більш комфортніше, безпечніше положення для вас. Розумієте, да? Ну, карта закохані може давати признання в коханні, пропозицію руки і серця. Разом можете з'їхатись, переїхати. А, може, нарешті візьмете на себе відповідальність і будете там разом з вашим партнером, не знаю, там куплятимете будинок, не знаю, або там їхатимете дивитися нову квартиру, або машину, наприклад. Ну, от щось якось в такому контексті точно для вас повинно програтися. Це може бути в дружньому форматі, або там колега новий прийде на роботу. Багато комунікацій точно у вас повинно бути на наступному тижні. Прекрасна історія. Далі у нас ідуть водолії. Подивимося, що там у водоліїв буде відбуватися. Ну, в цей раз у всіх карти дуже прекрасні. Так, багато карт випало. Перетасуємо ще трошечки. Надіюсь, у вас теж будуть хороші карти. Туз мечей випадає. Ну, туз мечей може давати якусь радикальну, революційну ідею у вас в голові, що ви захочете реалізувати, про, про що ви раніше навіть не могли подумати. Як варіант, це може бути якась новина, яку ви можете отримати, ясність у вирішенні якогось питання. Це може бути тверезе вияснення відношень з якоюсь людиною в нормальному форматі, прийняття якогось важливого рішення для вас може бути, робота з інформацією, може бути там з документами або там реклама, піар, маркетинг, переписки може дуже бути багато, там, наприклад, з клієнтами. Нові клієнти можуть надійти. Нове знайомство по цій карті сто відсотків можливе. По цій карті, як варіант, можуть бути якісь сумніви. Відповідно, тут треба по цій карті не вагатися, не сумніватися, робіть з плеча, і ви обов'язково отримаєте те, що ви хочете від цієї там ідеї або пропозиції, яку вам там пропонують.
Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Колесо фортуни! Клас! Карта доленосних якихось змін, на які ви не маєте навіть ніякого впливу, але вони вас виводять на якийсь новий формат, на кращий рівень. Карта щастя, карта щасливих якихось випадковостей, карта активної, знову ж таки, комунікації. Це може бути щасливий переїзд, щаслива поїздка кудись. Це може бути м- якась неочікувана пропозиція якоїсь колаборації, наприклад. Да, колесо фортуни як варіант може здавати там в любовному плані, наприклад, знайомство з якоюсь людиною, з якою буде циклічна повторяючася історія, яка була раніше з минулим вашим партнером, наприклад. А, ну мені азарт по цій карті може проходити, там, не знаю, якісь азартні ігри або ще щось, тому цього не робіть. А, це може бути ем, з біржею, з фінансами щось пов'язане, от, в так, з акціями якимись там, не знаю, криптовалюта як варіант, от щось в такому форматі тут точно може бути. Мені чомусь здається, тут якась доленосна повинна бути подія, яка вас виведе в, на новий формат. Стовідсотково. Прекрасна карта. Давайте ще одну дістанемо для вас, подивимось. Сімка мечей. Ну, сімка мечей не дуже хороша карта. Тут ем, вона може давати історію, що хтось от може проявлятись до вас, але знову ж таки, що увілювати, маніпулювати, обманувати, щось хоч, хоче від вас отримати, а, скажімо так, і це може бути в ущерб вам. Як варіант, по цій карті може бути крадіжка якась м, фізична, або, наприклад, ви багато будете м, комунікувати, спілкуватися з іншими людьми, багато чого розказувати, і хтось може скористатися вашою ідеєю і швидше її реалізувати, ніж ви. Сімка мечей може давати історію, що ви можете вбігати від якоїсь відповідальності, от випригувати з якогось колеса, там, де ви як білка в колесі барахтаєтесь, коли у вас буде якась можливість. Тому що страшно, що ви не отримаєте більше, ніж у вас є на даний момент. Тобто, от якось це може бути поїздка за кордон, до речі, по цим картам, або переїзд якийсь, ну, більше за кордон по цій карті, якщо там комусь це дотично. Сімка мечей може давати якийсь пошук компроматів на якусь людину, або це може бути самообман. Ну, мені здається, тут якесь жульничество може бути. Ви можете дуже сильно хитрити, обхитрити систему, наприклад, і за рахунок чого вийти на якийсь абсолютно новий рівень. От в цьому плані ця карта може добре програтися. Но я б рекомендував вам, вам фільтрувати всіх, з ким ви можете потенційно комунікувати, спілкуватись, тому що там що-то якось хтось щось може нечисто проявлятися до вас. Ну, одна карта з трьох випала негативна, тому я не думаю, що повинно бути прям дуже щось погане. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку. Тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки. Муа!